Стародавні скіфські артефакти з музеїв окупованого Росією Криму повернуті в Україну. Скарби майже 10 років перебували в Нідерландах. Понад 1000 артефактів, включно зі скіфським золотим шоломом, передали на експонування до Амстердамського музею Алларда Пірсона, коли російські війська захопили півострів 2014 року. Експозиція була сформована з колекції шести українських музеїв та історико-культурних заповідників, представляє часи від античності до раннього середньовіччя. Днями Національний музей історії України сповістив: скіфські скарби повернуто до України, будуть зберігатися у Києві до моменту деокупації Криму. Українські митні служби повідомили, що вантажівка з культурними цінностями в'їхала на територію Києво-Печерської лаври, де проводитиметься подальша ідентифікація артефактів.